Крайні вибори до місцевих рад проходили у жовтні 2020 року. Це означає, що депутати перетнули екватор свого терміну на посадах. Як упродовж 2,5 років працювали черкаські обранці, говоримо із головою Черкаського комітету виборців України Максимом Михликом. Пане Максиме, я вас вітаю.
Добрий день.
Ваша команда провела аналіз роботи депутатів за понад 2,5 років. За якими критеріями оцінювалася їхня робота?
Ми працюємо з моніторингом депутатів вже досить давно, моніторимо всіх їхню діяльність. І ну, у нас це процес іде постійно, і саме цей, про який ми будемо говорити, відбувався в рамках проєкту «Атестація депутатів місцевих рад». Це такий загальноукраїнський проєкт, де моніторяться міські ради майже всіх обласних центрів. І, відповідно, у нас розроблена така вже досить потужна, досить така фахова методика, яка відповідає, ми спочатку оцінюємо депутатів по відповідним критеріям, у нас їх 17, і потім ми ще залучаємо експертів до оцінювання депутатів. Відповідно, ми можемо скласти таку досить таку об'єктивну оцінку всієї діяльності як конкретних депутатів, так і ради.
То які це критерії? Головні назвіть.
Ну і з головних критеріїв це, зрозуміло, відвідування сесій комісій, це прийом виборців, це звітування депутатів, подання запитів, ну і так далі, і так далі.
І коротко про експертів. Хто це був?
Ми саме в Черкасах ми залучили 16 експертів. Це в першу чергу журналісти, редактори місцевих ЗМІ, а також громадські діячі, які так чи інакше дотичні до теми місцевого самоврядування.
Як проходить оцінка діяльності депутата? Щоб сказати, що депутат працював добре, що він мав зробити?
Ну, відповідати всім 17 критеріям, майже по кожному зробити все, що необхідно в рамках закону. Якщо це звітування, то він повинен відзвітуватися. І не просто там зробити якусь маленьку інфографіку, а зробити великий, широкий звіт, розказати, скільки сесій, які запити він давав, як він спрацював з виборцями, які питання вдалося вирішити, не вдалося. Потім цей звіт, наприклад, публічно представити. Ну, наприклад, майже жоден депутат такого не робить.
Тоді, згідно з цими оцінками, хто із депутатів Черкаської міської ради виявився найефективнішим?
У нас є топ-5 найкращих депутатів і топ-5 найгірших. Відповідно, це у нас комплексна оцінка як експертів, так і по критеріям, по особливостям. Почнемо з найгірших. Це депутати від колишнього блоку ОПЗЖ Замирайло Олександр, Погостінська Юлія. А також це представники фракції «За майбутнє» Мушияк Андрій, Карась Павло і Шевченко Геннадій. Це ті ж, які набрали найменшу кількість балів як за об'єктивними критеріями, так і за оцінками експертів. 5 найкращих депутатів – це Любов Майборода «За майбутнє», Шмиголь Сергій, Івашкова Надія, Дромашко Володимир від «Голоса» фракції і Сергій Рубан від Європейської солідарності. Це, відповідно, ті, хто набрали найбільше балів.
Що вони зробили такого, аби потрапити в топ найкращих і найгірших?
Вони максимально якісно працювали і виконували свої депутатські повноваження. Вони відвідували сесії, вони працювали в комісіях, вони подавали запити, вони були активними в мережах, вони працювали з виборцями в своїх приймальнях, вони подавали декларації свої. Відповідно, ми моніторили всі 17 критеріїв і по всім цим критеріям, ну, п'ятірку не отримав жоден, я скажу відразу, але 4, 4,5 бали вони найбільше отримували. Ну і відповідно також експерти, ці от журналісти, про яких я казав, громадські діячі, вони саме цих депутатів, які найкраще, відмічали, і вони відмічали в них відкритість і готовність співпрацювати, бути як депутат, на залучення якихось там олігархічні, корупційні проблеми або скандали.
У 2020 році ми вперше голосували не тільки за політичну партію, а ще і за кандидата, який знаходиться в цій партії. Чи зустрічаються черкаські обранці зі своїми виборцями, які їх обирали?
З одного боку, ми можемо похвалити наших депутатів, тому що всі депутати, всі 100% розмістили дані про свій прийом виборців на сайті міської ради. Це доступна інформація, є адреси, години прийому. Перший рік каденції, ну, абсолютна більшість, там що за 90% працювали з виборцями в приймальнях, і ми це фіксували, ми проводили моніторинг роботи приймалень. Після лютого 2022-го, після початку військових дій, введення військового стану, звісно, ця ситуація суттєво змінилася. Багато депутатів переключилися на волонтерську роботу, допомогу ЗСУ, деякі приймальні перепрофілювалися як допомога або переселенцям, або, наприклад, там якісь ініціативи деяких, наприклад, вдвох, я точно знаю, зараз досі плетуть маскувальні сітки. І, відповідно, ну, робота з виборцями відійшла на другий план. Тут ми не можемо казати, що це погано або хорошо, це такі реалії.
Це ніяк не впливало на оцінку діяльності депутата?
Ну, ми, звичайно, це порахували. Ми не можемо це не рахувати, тому що ми не можемо виключити, спираючись на якихось.
І до чого це зараховано? До мінуса чи до плюсів?
Ну, якщо не працює приймальня, то вона не працює. Це, звичайно, йде в мінус. І, відповідно, тільки 50% депутатів громадських приймалень зараз продовжують працювати, хоча їх тоді було 90%.
Щодо інформації про депутатів, яка має міститися на сайті міської ради, що це за інформація?
Ну, це зрозуміло, біографія повинна міститися, повинна округ, де працює депутат, приймальня, години прийому, помічники. Там же можна знайти інформацію про персональне голосування, підготовлені рішення. Тобто наш сайт міської ради досить такий інформативний і досить багато інформації там можна почерпнути. Ну, єдине, що не всі депутати повністю заповнюють. Наприклад, якщо є там біографія, то вона там дуже коротка у деяких. Якщо там інформація по прийому, то там, наприклад, немає телефону чи електронної пошти. А з іншого боку, всі 100% депутатів, це майже там рекорд по Україні, Підтримують, створили свої акаунти в соцмережах, Facebook в першу чергу, і підтримують їх в достатньо активному вигляді, і навіть там можна з ними спілкуватися.
Ви перевіряли, чи спілкуються вони таким чином?
Так, да. Більшість дуже активно спілкується, деякі там сяк так.
Ми вже починали говорити про те, як змінилась робота депутатів після початку повномасштабної війни. Можна детальніше? Що змінилось у їхній роботі? Чи стали вони активніше спілкуватися з виборцями, чи навпаки припинили це спілкування?
Ця каденція, це другий рік повноважень, про який ми зараз здебільшого говоримо, це він був, ну, найважчий за всю історію міської ради в Черкасах часів незалежності. Ну, відповідно, да, повномасштабне вторгнення, перші місяці взагалі не було зрозуміло, що і як, але наші депутати, можемо їм дякувати, вони не розбіглися, не розсварилися, не розтірялися і продовжили працювати, продовжили приймати рішення. Велика заслуга в цьому секретаря Юрія Тренкіна. Я скажу, що наша Черкаська міська рада, ну, вона, ну, не у всіх обласних радах, в міських і міських обласних радах така ситуація. Дуже багато, дуже довго не працювали і був повний розбрат. А у нас досить таки хорошо. Зрозуміло, що певні засідання були закриті, не допускали журналістів. Зрозуміло, що трошки перепрофілювали свою роботу з виборцями, тому що переключилися на волонтерство. Є й певні інші питання, на які депутати більше акцентовано, відповідно, допомогу там ЗСУ або переселенцям. І, відповідно, трошки вони відійшли від своїх стандартних депутатських повноважень.
А який термін зайняв оце, поки вони зорієнтувались, депутати, і відновили свою діяльність депутатську після війни?
Ну, можна говорити, що весь 2022 рік більше був направлений на допомогу, волонтерську допомогу, армійську допомогу. Зараз, от десь в ці от останні місяці весною повертається вже більше до звітування, до прийому виборців, до запитів, ну і до своїх прямих депутатських обов'язків.
У своїх звітах депутати вказують волонтерську діяльність?
Ні, тільки 27% депутатів прозвітували, хоча чітко в законі є зобов'язання їх звітувати раз в рік, і з переліком того, як вони повинні звітувати. Прозвітували, хоч так сяк, 27%. Для порівняння, в минулому році це було 82%, щось таке. І навіть ті звіти, про які ми можемо говорити, вони, ну, здебільшого формальні. Це якась маленька інфографіка, фотографія депутата, стільки-то засідань провів, стільки-то з комісії побував.
А як має виглядати ідеальний звіт депутата?
Ідеальний звіт депутата, я в житті його ще не бачив, хоча я вже 25 років, да, тут працюю. Він повинен виглядати так. Депутат збирає своїх виборців в якомусь там приміщенні великому або на вулиці.
Приходять виборці, депутат відпускає величезний такий стос документів і починає розповідати. За цей час, шановні виборці, як ви мене обирали, я стільки-то засідань провів, стільки-то питань підняв, для нашого округу я зробив те-то, те-то і те-то, стільки-то запитів, там, для Марії Івановни я там допоміг те-то, для Семена Петровича те-то. І це відбувається досить довго, виборці задають питання, депутат відповідає, всі щасливі. Особливо Комітет виборців України.
А чому ж так не звітують і саме і ті депутати, які набрали і найбільше балів?
Ну, ідеально в цьому світі не буває нічого. Зрозуміло, що і виборці так не цікавляться в першу чергу. І депутатам насправді складно дуже довго пояснювати, чим вони займаються. Хоча деякі депутати дійсно тягнуть величезну купу роботи. І пояснити якійсь там бабушці, яка прийшла і просить тебе там 1000 гривень на лікування, що ти там піднімав там питання там очисних, чи там ще якісь там важливі питання для міста, вона їй не зрозуміла. Їй треба от в приймальні, наприклад, 90% приходять саме за матеріальною допомогою. Це теж окреме від питання. І тому отакі звіти, про які я казав, це щось із такого рожевого, мрійного, ніж реального.
А чи входить в обов'язки депутата фінансово допомагати от на такі запити?
Ні, але є депутатський фонд, розподіляється в Черкаській міській раді. Це насправді атавізм, і багато міських рад його вже відмінили, але депутати наші продовжують цей фонд підтримувати. Вони раз в рік отримують на нього певну суму грошей, і потім протягом року вони його розподіляють. Вони там можуть або там конкретним виборцям давати на лікування, або там щось там для свого округу зробити. Ну, в принципі, це створює такий собі прошарок людей, які ходять від приймальні до приймальні і випрошують ці гроші. Багато депутатів не хочуть з цим колупатися, віддають і йдуть.
А повернімося до звітів і до інформації, яка в них міститься. Чи можна її перевірити?
Звіти, які ми про це говоримо, це просто простенька інфографіка, де кількість засідань, які провів депутат, кількість комісій, де він побував, скільки запис зробив. Да, це легко перевірити, зайти на сайт і дійсно звірити. Це не складно.
А чи є якась стандартна процедура, за якою вони мають звітувати?
От цьому питанні насправді все дуже погано в Черкаській міській раді. Більшість рад обласних центрів, в принципі, рад, вони прийняли стандартну процедуру, по якій зрозуміло, коли депутати звітуватися, яка форма звіту, як це виглядає, які питання треба висвітлювати. І, відповідно, це простіше депутатам, і вони це роблять. В Черкаській міській раді такого немає. Я вже багато років звертаюся до міськради, і до секретаря, і до інших депутатів, і вони обіцяють, але так досі і не прийняли таку процедуру. Сподіваємося, можливо, з цим вдасться.
Процедура приймається голосуванням?
Да, це їхня внутрішня, просто якийсь внутрішній документ, який чітко проговорює, коли звітуватися, про що говорити, в які часи і так далі. І так далі.
Воно буде висвітлено потім на сайті.
Да, якщо вони це зроблять, і самим депутатам потім буде простіше. Вони будуть знати, що у нас підходить дедлайн, нам треба зібрати інформацію і розмістити її або на сайті, або у себе на сторінках, або ще якось.
А чи ви аналізували виконання передвиборчих обіцянок депутатів?
Ні, ми цього не робили. По-перше, ще й не пройшов той відповідний строк, коли можна говорити. Обіцяного 3 роки чекають, у нас тільки 2,5.
Які депутати міської ради виявились найбільш ініціативними?
Ну, знову ж таки, ми можемо повернутися до цих наших найкращих топ-5 депутатів, про які я говорив. І, відповідно, у нас 8 депутатів із 40 отримали оцінку 4 бали за свою діяльність. В ці бали якраз входить активна поведінка на сесіях міської ради. Подання запитів, виступи з трибуни, голосування і все таке інше. То, відповідно, можемо говорити про незначну кількість, тобто десь до 25%.
Чия депутатська діяльність була непомітною? Не ходили на сесію або не виявляли ініціативу?
Ну, в першу чергу можемо сказати про фракцію ОПЗЖ, якої вже не існує. З перших днів лютого, з початку вересня, вони фактично зникли з політичного поля. Двоє депутатів взагалі припинили свої повноваження, подали заяву на відкликання. А двоє депутатів перейшли в статус позафракційних, це Замирайло і Погостинська, і, відповідно, абсолютно зникли з політичного поля. Чим вони займаються? На сесії вони не ходять, на комісії вони не ходять, тобто це є депутати, які фантоми.
Відповідно до законодавства, виборці мають право відкликати депутата, який не відвідує сесії. От якщо пропустив більше половини засідань, можна вже відкликати. Чи є у нас такі депутати?
Ну, по-перше, таких депутатів немає. Навіть ті, хто не ходив, про яких я казав з фракції ОПЗЖ, вони пропустили там 35-37% засідань. В принципі, вони ще у них є зазор. А по-друге, виборцям насправді закон так прописаний, що дуже важко відкликати депутата, повинна пройти дуже велика кількість процедур. І остаточним голосуванням це повинна зробити або партія, якщо він не брався від партії, або міська рада. І те, і те, ну, фактично неможливо. По всій Україні буквально поодинокі випадки того, що це відбувалося.
А хто має подати запит на відкликання?
Ну, це може бути ініціативна група виборців з його округу, вони повинні пройтись, там, зібрати певну кількість голосів, це потім комісія перевіряє, потім йде голосування, потім подається в міську раду. Або це може зробити партія. От найбільш ті випадки, про які я казав, це якщо партія депутат не підходить, розсварилися, пішов в іншу фракцію. Партія є процедура, яка певним чином може досить швидко депутата відкликати своїм засіданням.
Припинення повноважень фракції ОПЗЖ якось позначилось на роботі міської ради?
Ну, стало менше сваритися.
Загалом, за підсумками другого року повноважень міської ради, як можете оцінити діяльність?
Загалом добре я оцінюю діяльність, враховуючи обставини, в яких опинилися ми. Черкаська міська рада, вона десь в лідерах по центральній Україні. Сесії відбуваються, все конструктивно йде, Опозиція, вона, якщо і є, то вона така ситуативна і конструктивна. В принципі, всі голосують досить злагоджено і скандалів немає. Ну, для приміру можемо сказати, що в центральній Україні, в Києві ситуація гірша, там в Чернігові гірше, може трошки краще в Вінниці. Ну і на Заході, відповідно, дуже, дуже добре, тому що їх це майже не стосувалося. Дуже погано на Сході, тому що вони там ледве-ледве працюють.
А як оцінюється ступінь прозорості і відкритості міської ради?
Добре, я б сказав, що добре, тому що досить багато інформації і швидко, і оперативно, і повно висвітлюється відразу на сайтах. У нас аж два сайти, на яких ця інформація присутня. Відразу сесія пройшла, і там ми можемо побачити і голосування, і рішення, і проекти рішень, і потім постанови. І, відповідно, сесії відкриті для журналістів, і онлайн-трансляція йде. Тобто, я б сказав, що досить добре.
Чи займались популістичною діяльністю депутати?
Депутати, популістична діяльність – це майже синоніми. Вони не можуть від цього не займатися, тому що це політики. Обов'язково хоч один депутат, хоч один раз, відповідно, щось таке доробив. Тому що ми не можемо сказати, що от 15% займалися політичною, а це ні. Ми таке не фіксуємо.
Як оцінюєте рівень залученості громадськості до роботи депутатів міської ради і вплив громадськості на рішення, яке приймає міська рада?
На жаль, суттєво знизився за останній рік. Відповідно, після того, як почалася війна, дуже багато активістів, ну майже там 90%, вони переключилися або пішли в ТРО Збройні Сили України, або переключилися на допомогу Збройних сил України, або переключилися на допомогу переселенцям. Кількість активістів громадськості, яка контролює діяльність Ради депутатів, в принципі, влади, вона знизилась просто в рази. Я сподіваюся, це повернеться, це тимчасово, але поки маємо таку ситуацію.
Я вам дякую.
Дякую.